Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Олександр Осип'як, я консультант з рішення S A P Business One. У зв'язку з зміною законодавства щодо порядку подання заяви розрахунку, а саме подання її в електронній формі на веб-портал Пенсійного фонду України, ми внесли зміни до нашої локалізації. І на сьогоднішньому відео ми розглянемо процес вивантаження заяви розрахунку з бази даних S A P Business One. Для початку створимо в системі документ «Заява розрахунок». Для цього в раніше створеному документі «Лікарняні листи» натискаємо на кнопку «Скопіювати в заяву». В результаті чого відкривається новий документ «Заява розрахунок», куди автоматично заповнюються дані. Вказуємо філіал, а також змінюємо стан документа на «Затверджено». Додаємо документ. Відкриваємо доданий документ. Для того, щоб вивантажити файл «Заява розрахунок», натискаємо на кнопку «Скопіювати в вивантаження в JSON». В результаті чого відкривається вікно вивантаження в JSON, натискаємо на кнопку «Огляд» та обираємо місце, куди саме ми хочемо зберегти файл. В даному випадку це папка «Заява розрахунок». Натискаємо ОК та натискаємо на кнопку «Вивантажити». Система сигналізує нам про те, що е, файл вивантажено успішно. Відкриваємо папку «Заява розрахунок» та бачимо наш вивантажений файл, який релевантний для завантаження на веб-портал Пенсійного фонду України. Дякую за увагу. Обирайте S A P Business One.